Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. І ми розпочинаємо четвертий випуск в цьому році серіалу нових надходжень. І цього разу він особливий. А знаєте, чому особливий? Бо нарешті за всі ці роки ми отримали перше наше замовлення державне. Це надзвичайно приємно, що те, про що ми мріяли, те, чого ми хотіли, і те, чого ми замовляли як бібліотека, нарешті, нарешті нам дістається. Це надзвичайно, надзвичайно приємно. І отже, Юрій Нікітінський «Апокаліпсис. 40 правил виживання» намалювала Еліна Цильке. Книжка створена у вигляді коміксу про те, що таке апокаліпсис і як справді при ньому вижити. Вона була присвячена вже покійним прекрасним українським письменником темі, насправді темі ковіду і пандемії. Але дуже обережно, з величезним гумором. І тут що робити, якщо настає апокаліпсис? І коли він стається, коли ніхто на нього не чекає, спричинити апокаліпсис може будь-що. Новітній вірус, що вирвався з секретної лабораторії, еге ж, ми це вже застали, погіршення екології, нашестя прибульців і багато-багато що, навіть зомбі-апокаліпсис тут описаний і як при ньому виживати. Тож, з величезним гумором, з величезним теплом і з багато-багато сміху ця книжка розповідає дітям в цікавезній коміксовій формі, як протистояти хворобам, стихійним лихам, куди звертатися, що робити, де ховатися, що таке укриття. І багато-багато різного, багато правил поведінки, звичайно, при різноманітних пандеміях, пов'язаних зі здоров'ям. Тож, це 40 правил апокаліпсис, 40 правил виживання, Юрій Нікітінський. Наступна книжка для молодших читачів – це книжка теж неймовірного українського письменника Володимира Рутківського «Злюще цапище», яку намалювала Наталія Кудляк. Був собі хлопчик Северинко, і одного разу на нього напав не просто цап, а справжнє, ну подивіться ж, злюще цапище.
Хлопчина злякався, але зрештою з'ясувалося, що, по-перше, навіть зі злющим цапищем можна подружитися, а по-друге, що у цапища є мрія. Цапище хоче навчитися літати. Чи це йому вдалося і які пригоди були у цапища, у Северинка і у їхньої подружки Наталки, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю дивовижну, веселу, радісну книжку про дружбу. Наступні книжки, вони менш веселі, але дуже важливі для нас і для наших дітей, для того, щоб проговорювати з ними те, що відбувається в нашій країні, а саме війна. І книжка Володимира Чернишенка «Битва за місто» дуже гарно написаний вірш. Це віршована книжка, де герої, які будують, які допомагають людям. Це ескаватори, це тракторичка, це кран, це бульдозери. Вони потрапляють в ситуацію війни. Ось. Та й постаралися нівроку, дороги рівні і широкі, але пішло усе не так, бо по дорозі їде танк. І от хто протистоїть цим танкам, хто захищає нас також дуже теплій манері описана. І, звичайно, ця книжка не дарма, вона називається «Привид. Битва за місто». От, це про привид Києва, про наших видатних пілотів, які в образі літачка, оцього привида, захищають наші міста, захищають нашу землю. Книжка Мар'яни Савки та Марти Кошулінської з малюнками Марти Кошулінської «Залізницею додому». Також дуже важлива книжечка про повернення, про наших захисників, про те, як дітки жили в еміграції і вертаються додому, як виїздили, що вони зустрічали на своєму шляху. І як це прожити не травматично з дітками цей досвід, проговорити його, але, звичайно, спочатку ці книжки треба читати батькам, для того, щоб не розплакатися, для того, щоб самому прожити свій досвід, і можна було спокійно обговорити з дітьми те, що пережили вони. Тому дуже радимо, як саме для такої психологічної роботи, розбирання наших внутрішніх травм разом з дітками. Будь ласочка, Приходьте, беріть, читайте, ці книжки вже в нас є. Далі йдуть книжки для трошки старшого віку. Ми дуже раді, що в нас з'явився комікс «Протистояння. Червоний терор» Корешкова. За сценарієм Корешкова, Максима Курінного, художник Олександр Корешков. Це про події 18-го року. Про те, як Радянщина хотіла захопити Росія, хотіла захопити Україну і чому. Все починається зі звичайного уроку, на якому сидять старшокласники, хто жуйку жує, хто в телефоні щось шукає собі, хтось у вікно просто розглядає. І ж раптом вчитель виводить на дошці «Україна, 22 січня 1918 рік». І ми бачимо, що цей вчитель – це Михайло Грушевський. І ось було дуже морозно, падав дрібний сніг, і прямо на картинках починає падати сніг. І наші учні, наші старшокласники опиняються на площі біля Софіївського майдану, коли йде українське військо, коли кричать «Слава Україні! Героям слави!», коли говорять, що Україна незалежна держава. І як з цим починають боротися російське військо, червоноармійці. Дуже якісно зроблений комікс, тому радимо до прочитання. Оля Русіна, книжка 23-го року «Абрикоси зацвітають уночі». Як хлопчик з прифронтового міста подружився з безпілотником. Як цей безпілотник допомагав йому відшукати собачку, яку він боявся відпускати, адже довкола можуть бути міни. Як хлопчик виїжджав, як у нього народилася вже в іншому місті сестричка, як він сумує за домом і хоче повернутися. І як дружба з цим безпілотником, який патрулює українську землю від ворогів, продовжується в їхньому житті. Книжка для тих підлітків, які вже не вірять в Різдво. Це «Коли сніг пахне мандаринками». 24 історії. Її дуже класно читати протягом грудня. З 1 грудня по 24, адже 25-го настає Різдво.
Дива, які приносить нам Різдво, це не завжди дива якісь, от саме «о, чудо трапилося», ніяк не пояснюване. Дива часто роблять самі люди. Дива часто робить наша зміна ставлення до чогось. І ось про багато таких див історії від 24 авторів є в цій книжці. Ну, і моя, направду, теж тут є, і вона присвячена Айзеку Азімову, американському фантасту, науковому фантасту, прекрасному. Яким чином ця історія пов'язана з ним, прочитаєте, якщо візьмете в руки цю книжку. Ілько Лемко «Цікавинки укрмови». Дотепна весела книжка, яка допоможе краще зрозуміти нашу мову, якщо ви починаєте її вчити, або навіть якщо ви вважаєте, що ви дуже добре нею володієте. Але є завжди якісь нюанси, які дуже гарно розібрані в цій книжці. Так що радимо, вона легка, гарно читається. А ще дивовижа. Ми замовляли книжку Вільяма Шекспіра «Гамлет, принц данський». Ну, чому? Власне, тому що по шкільній програмі її вивчають. А нам іще прийшла книжка «Дванадцята ніч» або «Що собі хочете». Дуже весела комедія ситуацій, де брат і сестра загубилися, близнюки, і сестра змушена видавати себе за хлопця, і їй це, уявляєте, вдається. Тож, чим ця історія закінчується, приходьте, читайте, це Шекспір, який уже, ну скільки йому, 400 років, так? Шекспірові твори вже світ грає, світ вивчає і знімає по них фільми. Вони не сходять зі сцен світових театрів, тому це такий безсмертний класичний автор. Приходьте, читайте українською. Чекаємо вас у бібліотеці. От. Тож, це був наш четвертий випуск. Приходьте, всі ці книжки вже в нас є і чекають на вас. З вами була 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura.